Я був на двох конкурсних цих пропозиціях. Остань, минулого разу його перенесли, не, і не пояснюючи, я не, не отримав обґрунтованої відповіді, чому перенесли. Нам розказували байки стосовно того, що з'явилися нові якісь компанії, які хочуть бути прийняти участь в цьому конкурсі, але ми розуміємо, чому його переносили. Тому що і ми звернулися до правоохоронних органів, до Генпрокуратури, до Ес Бе У, до Ем Ве Ес стосовно того, що, наприклад, один з учасників лише дев'ятнадцятого вересня зареєстрував автомобіль швидкої медичної допомоги. І, до речі, коли ми сьогодні прийшли на розкриття конкурсних пропозицій, мене, ну, як людину, яка зацікавило подивитися, що ж там буде за обладнання. І, до речі, цей же, цей же учасник е, поклав автомобілі, які пусті. Там лише два сидіння знаходиться, жодного кисневого балону, жодного якогось обладнання, яке повинно би стояти, і те, що вони там сертифікували. Чому ж вони не показали те, що вони сертифікували? Тобто, що ми будемо купувати? А, а здавалося, що купуємо кота в мішку, як завжди. І тоді нам стало зрозуміло, е, в чому ж тоді полягає ця корупційна складова. Це ж не є закупівля автомобілів, тому що можна купити в будь-якому салоні. Це те, що буде стояти там. Чому ми купуємо, зі слів Раїси Богатирьової, те, що у нас зараз будуть закуплені сучасні європейські автомобілі, але обладнання в них буде стояти китайське? І ми, до речі, навіть не побачили його. Інші представники, які приймали участь у, у цьому конкурсі, ми побачили, там є і е, кисневі балони, і стоять інше обладнання. Тобто його можна було подивитися, ми, ми зрозуміли, за що платять такі гроші. І ми вже знаємо, що вони ціни завищені. На це відповіді ми сьогодні не отримали. Е, Друге питання – це стосовно самого проведення конкурсу. Ми знаємо, що е, після оголошення переможця, це від сьогоднішнього дня, це двадцять днів треба почекати на оголошення конкурс, переможця в конкурсі, є дев'яносто днів на виконання умов, тобто на постачання цих автомобілів. Скажіть, будь ласка, а як же ж вони використають ці, ці бюджетні кошти в цьому році, календарному? Тому що зараз вже жовт, листопад місяць, сімнадцятого листопада повинен бути оголошений переможець. Коли ж він поставить ті, ті автомобілі, як він їх розмитнить, як їх він перевезе, як сертифікує, як поставить це обладнання китайське туди. На це ми теж не почули відповідь, нам зробили зауваження, що а це є на протягом дев'яноста днів, тобто може і завтра він є.
А може, вже є переможець цієї, цього конкурсу, який вже закупив тисячу чотириста автомобілів, вже сертифікував і закупив обладнання з Китаю, яке коштує два-три рази дешевше, ніж європейське обладнання. Тобто нам за європейську ціну, нашим громадянам хочуть продати лише європейський автомобіль з китайською начинкою. То ми будемо проти цього. Тому що і нам кажуть, а як ви це визначите? Та це ж стовпчик, беремо калькулятор, рахуємо, скільки стоїть, вартує обладнання європейське і дійсно європейської якості, і скільки вартує китайське. За що ж ми тоді платимо такі, ну, чималі кошти? Була заява на брифінгу МОЗу, що деякі депутати, вони займаються здобуттям політичних, сумнівних політичних дивідендів на цьому. Слухайте, це не, це не дешеві дивіденди, дев'ятсот двадцять два мільйони гривень. Це не кожен рік таке буває.